З дідулею в магазик. Масла нема, <laughs> молока нема, хліб черствий, тут трохи залишилось. Ну, коротше, трошки скупимося. Ми вже вдома. Нічого лишнього не купляла. Молоко біле, <laughs> молоко пряжене, сметана, масло. Масло пачечку витягла, хай лежить до завтра. Думала сьогодні якогось пирожка дідулі спекти. От. Кинулась, в мене масла немає. Так оце витягла пачку. Ну, вже сьогодні діла не буде, хай воно гарно розм'якає до завтра. Так, завтра якийсь пирожок спечем. Сущенки купила, бо туди мені треба сущене молочко. Що я ще купила? Дідулі захотілось чипсів. <laughs> Дві пачки купила. Та забрала, дівчатка вже мені огірочки виписали, такі мені наділили голландських, да й приїхали додому. Перед тим, як виїжджать, то дивилась останню серію серіалу «Все ще є надія». Ну, ви знаєте, отак трохи так закінчилось. Ну, воно то ніби все і зрозуміло, ну якби ще й одна серія була. А я шукаю, <laughs> думаю, де ж та серія? Вже залізла, думаю, може, далі буде продовження в цьому ж. Ну, на сайт заходить, на сайт зайшла, а все, нема. І зайшла в коментарі, так люди теж так, наче і зрозуміло, чим закінчилось. Зрозуміло, все зрозуміло. Але от не хватає трохи такого кінця. Але фільм класний. 66 серій по 45 оцих хвилин. <laughs> Коротких. Тепер треба шукати серіал, який знову припаде до душі. Я вже їх стільки поначинала дивитися. Оце одну подивлюсь серію, другу, наче й цікаве. Ну, а нема тяги отак, щоб дивитися, знаєте, безперервно. Покинула. <laughs> Коротше говоря, це я такий серіальщик. Але нічого, рано чи пізно все одно якийсь фільм знайду, щоб припав до душі. Так, зробила ще собі кавусю, поп'ю, а, ще ж бананів купила. Щось так вчора мені ще банана захотілося. Сьогодні вже й не дуже, ну думаю, хай будуть. А як захочеться, його немає. Тут <laughs> як хочеться, так хуже, як болить. Оце таке. Піду шукати новий серіал.
Хочу поділитись з вами своєю ідеєю. Я ще її не втілила, я хочу спробувати. Бачу ваші коментарі, скільки дівчат замовило розмальовок і маркерів. Це, звісно, дуже приємно. Мені подобається, що ви також намагаєтесь щось робити, відпочивати, якось заміняти це на творчість. Я знімаю, якщо чесно, рілс з цим малюнком, це вже трошечки буде спойлер. Але результат роботи вже покажу в рілсі. І що я хочу зробити? Я сьогодні купила глітери. Покажу вам різні глітери. Я, скоріш за все, буду використовувати синій тут, тому що сукня синя. Такі блисківки. І купила клей. Сукню ось таким глітером, щоб вона гарно просохла. Плюс я потім ці картини буду покривати зверху лаком, для того, щоб вони зберігалися. Так. Ну, как би. У кожного кризис середнього віку проходить по-різному. Цю картину я вам вже казала, покажу в рілсі. Ця. Зараз я хочу її вже допрацювати. До речі, що я зробила цього разу? Я прибрала поля, бачите? Тут є білі поля. Я цього разу вибрала продовжити кожен колір для того, щоб малюнок був більш повніший. Цей в кінці, скоріш за все, теж, мабуть, замалюю. Може, не буду. Я не знаю, наскільки складно буде перекрити ось цю кольорову гаму, але спробувати можна. Просто так малюнок виглядає краще. Тут у мене ще скотч. Так малюнок реально виглядає якось цільніше. Не знаю, як це ще сказати. Давайте її допрацюємо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the
The House is suspended until the ringing of the bells. The gallery is to be
Ну що, нова ідея сніданку або вечері. Готуємо. Ну що ж, нарізаємо цибульку. Цибулю відправляємо на розігріту сковорідку. Тим часом відкриваємо тунець і зливаємо з нього сік. Викладаємо у посуд. Трошки розминаємо. Тим часом дивимося, щоб цибулька не згоріла. Та додаємо 2 яйця. Солі не завадить, перчику і чесничку не завадить. Зеленушки. Об'єднуємо інгредієнти, добре перемішуємо і виливаємо масу на спасеровану цибулю. Вирівнюємо всю цю масу рівномірно. Температура має бути помірною. Накриваємо кришкою. Поки готується основа з тунця, нарізаємо помідор і натираємо сир. Дивимося, що тут наша основа. Вона вже готова. Бачите, омлет, видно, що готовий. Накриємо пергаментом, кладемо тарілку, перевертаємо обережно. Виклали помідор і притрушуємо сиром. І відправляємо знову на сковорідку під кришку. Ну і наш сніданок або вечеря готові. Смакові рецептори відкриваються спочатку у візуалі, а це красиво, тому і смачно. Дегустація. Боже, як це смачно. Реально смачно. Ой, дівчатки, готуємо обов'язково. Вранці поживно, а ввечері дієтично. Реально.